Батьків дивує той факт, що більшість із того, що вони розуміють під дисципліною, фізичні покарання, заборони, відсутність спілкування з дитиною, не робить дітей більш дисциплінованими та відповідальними. На думку самих батьків, вони карали дітей, щоб вони поводились добре, але виховні заходи виявились марними. Діти завжди вчаться на прикладах, і найефективніший спосіб навчити дитину чогось – самому подати приклад і ставитись до неї так, як би ми хотіли, щоб вона ставилась до інших, зі співчуттям і розумінням. Якщо батьки в якості покарання не спілкуються з дитиною, нехтують її присутністю, цим вони дають дитині зрозуміти, що вона залишилась наодинці у боротьбі зі своїми почуттями та емоціями. Але саме в ті моменти дитина як ніколи потребує допомоги та підтримки мами і тата. Набагато ефективніше діяти навпаки, зберігаючи з дитиною теплий контакт і створюючи безпечні умови для того, щоб вона ефективно справлялася з почуттями, що провокують прояви зухвалої поведінки. Це не означає, що ви повинні потурати дитині, не встановлювати для неї ніяких обмежень. Дитині потрібно сказати, що не можна їхати проїжджою частиною, штовхати інших дітей, виривати квіти на сусідній клумбі, бити собаку. Та не можна карати дитину за порушення встановлених правил. Як же дитина зрозуміє, що не можна порушувати правила, якщо її не покарати? Багато батьків упевнені, що дітей карати потрібно, щоб це стало їм уроком на майбутнє. Однак дослідження показують, що покарання призводить до ще більш частих проявів поганої поведінки у дітей. Що не дивно, уявіть собі ситуацію, що керівник на роботі постійно вас критикує, кричить, знижує заробітну плату. Чи захочеться вам надалі працювати під його керівництвом? Покарання руйнує зв'язок між дітьми та батьками, тому діти не хочуть підкорятися, вони обурюються і займають оборонну позицію. У них виділяється адреналін та інші гормони, які викликають стан «бий, біжи або замри» і дезактивують раціональну частину мозку, відповідальну за співпрацю з іншими людьми. Діти швидко забувають про свою погану поведінку, за яку вони покарані, бо вони занадто заклопотані тим, щоб захищатися. Єдине, чого вони навчаються в таких ситуаціях – неправда допоможе уникнути покарання. Покарання руйнують емоційний контакт із дітьми. Караючи дітей, ми втрачаємо свій авторитет у їхніх очах.
Простіше кажучи, покарання вчить дитину тільки поганого. На противагу, якщо ми зберігаємо зв'язок із дитиною, встановивши їй межі дозволеного, це додає в стосунки більше любові. Бачачи своїх батьків спокійними, діти навчаються керувати і своїми емоціями та, відповідно, своєю поведінкою. Отже, як же ми можемо наставляти дитину, не караючи її? Для цього дотримуйтесь наступних рекомендацій. Керуйте своїми власними емоціями. Діти навчаються керуватись емоціями на нашому прикладі. Батьки для них – модель для наслідування. Не робіть різких дій, коли ви засмучені чи обурені. Глибоко вдихніть і заспокойтеся, перш ніж щось зробити. Не піддавайтесь імпульсу покарати дитину. Це завжди дає виключно не той результат, на який ви розраховуєте. Співчувайте своїй дитині. Якщо в дитини трапляється нервовий зрив, не сперечайтеся з нею. Просто виявляйте співчуття, щоб дитина почувалася в безпеці та могла справлятися з емоціями, які призводять до поганої поведінки. Тому, коли дитина почувається краще, вона буде більш сприятлива до того, що ви їй говорите. Підтримуйте дитину, щоб вона могла навчатися чогось нового. Розглянемо даний принцип на прикладі того, як батьки привчають дитину до горщика. Спочатку вони докладають багато зусиль. З часом дитина бере на себе все більше відповідальності та вчиться все робити самостійно. За таким же принципом діти навчаються дякувати, планувати свої справи, стежити за своїми речами, годувати домашнього улюбленця та багато іншого. Встановлений порядок важливий для дитини, тому що він допомагає їй оволодіти основними необхідними навичками. Тому підтримуйте дитину, коли вона набуває нових навичок. Те, що дитина знову забула свої речі у друзів, може вивести вас із рівноваги, але якщо ви будете кричати на неї, це не допоможе, на відміну від підтримки. Встановіть емоційний зв'язок з дитиною, перш ніж учити її. Встановіть теплий візуальний контакт із дитиною. Покладіть руку на її плече. Присядьте, щоб виявитись на рівні дитини. Дивіться їй в очі та скажіть: «Ти сердишся, скажи відверто, чого ти хочеш». Візьміть дитину за руку. Сьогодні все йде не так? Така підтримка дуже важлива для дитини будь-якого віку, і вона допоможе встановити між вами та дітьми довірливі стосунки.
Навчіть дітей виправляти свої помилки. Почніть з простого. Навчіть дитину прибирати після себе, викидати використані серветки, витирати розлите молоко. Не звинувачуйте і не соромте дитину. Коли вона подорослішає, запропонуйте їй способи укладати конфлікт з сестрою, обняти її, разом пограти. Навчіть дитину на власному прикладі просити вибачення за погані слова та вчинки. Підтримуйте зв'язок з дитиною щодня. Пам'ятайте, що в кожній ситуації, коли ви взаємодієте з дитиною, ви або зближуєтесь з нею, або віддаляєтесь від неї. Хоч би раз на день відкладіть телефон, вимкніть комп'ютер і скажіть дитині: протягом двадцяти хвилин я в твоєму розпорядженні. Чим займемось? Дозвольте дитині побути головною. Діти в сучасному світі занадто часто відчувають себе безпорадними. Тому протягом двадцяти хвилин побудьте незграбою, дозвольте дитині побути на висоті. Сміх дозволяє боротися зі страхами та занепокоєнням. Тому грайтеся, смійтеся, дозвольте собі пустощі, влаштуйте бій подушками, поборіться, дайте можливість дитині розповісти, що в неї на душі. Просто сприймайте всі її почуття. Будьте з дитиною на всі сто відсотків. Відчуття задоволення та співпраці – один з головних факторів розвитку дитини. Турбуйтесь про дитину та про себе. Співчуття до дитини, звичайно, необхідне, але варто починати з себе. Ви не можете по-справжньому полюбити свою дитину, якщо не любите самих себе. Так і для дитини недостатньо просто чинити правильно, якщо вона не любить себе. Завжди можна налагодити стосунки. Розпочніть просто сьогодні. Коли нічого не допомагає, обійміть себе, потім обійміть дитину. Ніщо не замінить емоційного зв'язку у стосунках батьків та дитини. Не вірите? Спробуйте самі, і за тиждень ви станете свідками дива.